Якщо ви вважаєте, що час є вкрай важливим атрибутом Бога, а так вважав Ісаак Ньютон, то ви скажете, що час існує незалежно від будь-яких систем вимірювання, які ви можете запропонувати.
If you think that time is an essential attribute of God, and like Isaac Newton then what you would be saying is time exists regardless of any measurement system Time exists regardless of any clock.
Час існує незалежно від будь-яких годинників, які ви можете створити.
So what God does when God creates the universe, God is not creating time, because time is an attribute of God.
Коли ж Бог створює Всесвіт, то Він не створює часу, бо час є атрибутом Бога. Хіба має сенс, якщо я скажу «Бог створює всемогутність»? Так само і Бог створює час, теж не має сенсу.
He says, so that doesn't create time because that What instead is God's creating a clock, because when God creates a physical universe with uniform laws of nature, God is creating exactly conditions you need in order to build a clock, in order to be able to develop a measurement system.
Натомість Бог тоді створює годинник, бо коли Бог створює фізичний всесвіт з єдиними законами природи, тоді Бог створює саме ті умови, які вам потрібні, щоб мати змогу сконструювати годинник, щоб мати змогу сконструювати систему вимірювання чи систему координат. Отже, цей погляд каже, що Бог не є творцем часу, він не створює часу, натомість він є творцем годинника, бо він створює годинник.
So on this view, God's not a time maker. He's not creating time. Instead, God is a clock because he's creating a clock.
Ось так.